В Генштабі ЗСУ заявили, що ворог продовжує зосереджувати зусилля на наступі на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Це чотири основні напрямки, де росіяни зараз атакують. На цих напрямках воїни ЗСУ відбили понад 85 атак загарбників за минулу добу. Однак найгарячішою ситуація залишається навколо Бахмута, де українські захисники мають певні успіхи. За словами речника Східного угруповання військ ЗСУ Сергія Череватого, українським військовим вдалося стабілізувати ситуацію в районі Бахмута, попри те, що бої все ж таки тривають. Нікуди вони, на жаль, не ділися. І це те, про що ми з вами говорили знову ж таки раніше. Кількість штурмів ворога все ж таки зменшується.
Вчора було по всьому Бахмутському фронту 18 штурмів, сьогодні було 17. До того було від 35 до 50 і більше. Проте це потребує детальнішої верифікації, аналізу. Можливо, це у ворога йде маневр резервами їхніми. Вогонь поки що він веде такий же щільний по Бахмутському напрямку. 268 обстрілів було всього. Ми не дали ворогу ніде прорвати нашу оборону, не дали йому досягнути якогось значного успіху у стратегічній наступальній операції.
В той же час аналітики Інституту вивчення війни запевняють, що українські військові провели успішний контрнаступ північніше Бахмута Донецької області і зуміли відбити частину території вздовж траси Е-40, яка раніше прострілювалася ворогом. Однак, за словами Сергія Череватого, на Лимансько-Куп'янському напрямку ворог активізував артилерію, тому обстріли там, на жаль, не припиняються. А втім, поступове послаблення ворога, воно все ж таки продовжується. Ну і також варто додати щодо підготовки Збройних сил України до контрнаступу. Зокрема, в Міноборони України сьогодні розповіли, що вже друга група українських артилерістів завершує навчання на 155-мм самохідних артилерійських установках АС-90 у Великій Британії. Зазначається, що понад 1000 британських військових бере участь у реалізації цієї програми, яка здійснюється на об'єктах Міноборони Британії. Ну і варто додати, що САУ АС-90 – це така гнучка, високоточна, сучасна артилерійська система, яка забезпечує броньований захист свого екіпажу і одночасно дозволяє йому вражати цілі на великій відстані. Отже, під час контрнаступу ЗСУ ворогу буде гаряче.
Разом з тим, є ще одна хороша новина щодо постачання техніки. Міністр оборони Північної Македонії заявила, що Генеральний штаб країни погодив передачу Україні 12 вертольотів Мі-24. Ну і тут важливий цікавий момент. Виявляється, це саме ті вертольоти, які Північна Македонія купила в Україні у далекому 2001 році. Так от, міністр оборони Північної Македонії зазначила, що її країна готова передати ці 12 вертольотів Мі-24 Україні. Отже, докладніше про ядерну риторику Кремля, ну і про ситуацію на фронті. Далі пропоную поговорити з експертом з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Вітаю, дякую.
А знаєте, про плани розміщення ядерної зброї в Білорусі насправді то Лукашенко говорив ще більше року тому. От я сьогодні спеціально поліз копатися, виявилося, що публічно він про це заявив ще 30 листопада 2021 року. Але лише зараз Путін раптом оголошує про те, що Росія розмістить в Білорусі тактичну ядерну зброю. На вашу думку, з чим пов'язана насправді отака заява і чому саме зараз?
Так, ви абсолютно праві в тому, що насправді ця ситуація, вона в принципі не є чимось таким новим і екстраординарним, ну, в першу чергу для наших західних союзників по НАТО, тому що насправді ще в 2020 році Путін з Лукашенко обговорювали ось такі от перспективи. В 2021 році це обговорення набуло якогось такого більш активної фази, там вони навіть спільні навчання проводили сил стратегічних ядерних російських, от, і дивилися там, як бомбардировщики наносять удар з 4 направлень. От, ну, а вже в 22-му році справа дійшла до практичних кроків, тобто, ну, в лютому місяці був проведений так званий референдум в Республіці Білорусь, де з Конституції прибрали нейтральний і без'ядерний статус держави. Ну, а в червні 22-го року Лукашенко офіційно звернувся до Путіна з проханням розгорнути на території Білорусі ОТРК «Іскандер-М». Це модифікація цих тактичних ракетних комплексів якраз для того, щоб мати можливість бути носіями тактичної ядерної зброї. І в грудні 22-го року Білорусі було оголошено, що ці комплекси стали на бойове чергування. Ну, тобто, в принципі, ця ситуація, вона розвивалася в динаміці, і про плани росіян розгорнути свою тактичну ядерну зброю на території Білорусі було відомо ще насправді, ну, за такий досить серйозний час перед початком саме от цього повномасштабного російського вторгнення в Україну.